Це дерево високе, високе, високе.
Високе, високе. А ми тільки стоїмо.
Це дерево високе, а це дерево низьке.
Ото тільки стоять. Вже не знаю, як її розважати. Отак поставила диванчик, щоб якщо що, вона могла за, за нього потриматись. І ручки даю.
Кажи ма, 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 мама, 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 мама.
І стоїмо. Повзать не хочемо. Повзать нам не треба, сідать нам не треба. Хотім, хочемо просто стоять. Мама! Лисюнька, давай до нас. Давай до нас.
Молодець. Мама, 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 мама.
Леся там. Мама.
П'ять цуценят махали хвостами, п'ять цуценят прибігли до мами. Один, два, три, чотири, п'ять.
Ну не забирай, Леся, не треба.
П'ять цуценят.
Не треба, Леся. Не треба нам це знімати, скажи, так?
П'ять кошенят махали хвостами, п'ять кошенят.
Нічого.